Вітаю вас! Сьогодні понеділок, двадцять п'яте вересня, і вже традиційно ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Тож, що сталося на території області і який цей тиждень видався для рятувальників Вінниччини, далі більш докладніше. Підрозділами Де Ес Ен Ес області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, пожеж та проведення інших заходів здійснено двісті п'ятдесят п'ять виїздів, з яких сто один виїзд здійснено на пожежі. тринадцять разів надходили хибні повідомлення на лінію служби порятунку. Надзвичайники здійснили тринадцять аварійно-рятувальних робіт. Піротехнічними розрахунками проведено вісім розмінувань, знешкоджено одинадцять одиниць вибухонебезпечних предметів, здійснено шість виїздів на забезпечення пожежної безпеки. За тиждень зареєстровано дев'яносто сім пожеж, з них в екосистемах сорок вісім, на площі майже тридцять гектарів. Вогонь забрав життя одразу у двох громадян – літнього подружжя села Стара Гута Хмільницького району. Трагедія сталася двадцять другого вересня. Ймовірною причиною виникнення загоряння стало необережне поводження з вогнем власників будинку. На пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму понад шість мільйонів гривень. Вогнем знищено сім споруд, вдалося врятувати дев'ятнадцять будівель та одну одиницю автотракторної техніки. За тиждень на водних об'єктах області сталося дві події, в результаті якої загинуло двоє людей. Вода забрала життя шістдесятип'ятирічного жителя села Губник Гайсинського району та сімдесятип'ятирічного жителя села Ганопіль Тульчинського району. Надзвичайники Вінниччини звертаються до жителів та гостей області. Цінуйте власне життя та безпеку, дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності, не залишайте за жодних обставин малолітніх дітей без нагляду. Наближаємо нашу перемогу разом.